Це відео про вибір валюти. Фінансові дані документу Diamond зберігаються в перерахунку на визначену валюту. Такою валютою за замовчуванням є євро. В той же час дані документу можуть бути відображені в будь-якій із доступних валют. Для зміни встановленої валюти на закладці «Валюта» виберіть потрібну валюту зі списку валют. При зміні валюти ви ініціюєте негайний перерахунок даних згідно встановленого курсу обміну валют. Зміна валюти застосовується тільки до поточного відкритого документу. Ви можете побачити ці ставки при натисканні кнопки курсу обміну валют на лівій стороні від списку валют. Редагуйте значення потрібного курсу і натисніть Enter, щоб зберегти зміни. Синхронізуйте використовувані курси обміну валют з курсом, встановленим Європейським центральним банком, за допомогою команди властивості в головному меню. Зміна курсу обміну валют застосовується до всіх документів Diamond. Просто натисніть кнопку з логотипом Європейського центрального банку на закладці «Загальні» для синхронізації.